Давай тоді зразу по квесту тоді що? Давай виповнимо там, що є там нові.
Темні печери? Ні, я до бившої не вернуся, до побачення.
<laughs> Так, чекай, а де квест? А вой квест. Коротше, нам треба знайти книгу заклинань на висоті. Ти де є?
В жопі.
А, ну то й ти там добувай, а я пішов знайти книгу на А, во є. Стоп, тут можна їхати? А, ні, не можна. О, ти тут.
Може, дано? Опа. Йой, тут багато бігати ще.
Ну, а ти що думав?
Тиць, пірдиць. Опа, йоп твою мать.
О!
Я теж впав. А, то тут можна вернутися.
А. Та я в курсі, але. Чекай, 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 чекай. З першого разу! Цікаво, що. Блін, ні, чесно, от зараз трохи так більш з тим квестами, то трохи цікаво. Хоча мені здається, знаєш, що було би краще? Якби.
Бляха, не доскочив.
Бля.
Було би цікаво, що?
Якби.
Блять.
Так, ти дебіл, ти акурат. Бля.
Блять. Буде ще мені три діла воно. Блять.
Опа! Буду трендів, буду, бо я дійшов. І книга. Проста книга.
І що, вертатися?
Не можна скинути, блін, я не можу. <laughs> А, не можна, ага, ти би хотів.
Ні.
Чекай, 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 чекай.
Ага, чекати тебе, козлаша.
Так, ти ж не пройдеш, а може пройдеш завдання. Та. Блін. Шахтар, думаю, ми побачимося на другому поверсі удачі. Так, магазин прочності був відкритий.
<laughs> І що з тобою сталося?
Що? Я не знаю, що це?
<laughs>
Що? А що мене кинуло? А чому мене кинуло на початок, чуєш?
Тому що я тебе вбив.
У мене що, настільки було мало?
Опа, добрий день.
Ага.
А ти кого я лоу-хиповий?
Що, йде та фігня?
Та йде, йде. Скелетон.
<laughs>
Буде воно мені себе випендрювало. О!
О, привет! Я тебя сейчас А я тебя знаю. Откуда?
Ми вернулися. Тема?
Та я тобі скажу, не?
Тож заново то все проходити і читати?
<laughs> А прикинь, зараз почала та фігня і все заблоковане. Прикинь? Ні, нічого не заблоковане.
Та ні. Ну і добре.
Так. Блін, але. Ну ти хоч попереджаєш, ти ся телепортуєш? Так, магазин прочності, так.
Ну це що не тебе попереджати, тебе ще поперед.
А, прикинь, тут можна на прочність.
Якої дрочності?
Прочності, ти, дебіл.
А, що це дрочності?
<laughs> Дебіл збочений. Коротше,
А що я зроблю? Які є, такі є.
мені треба цей. Мені треба Мідь. Мідь, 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 мідь. Коротше, я зараз куплю наковальню, мені треба ефективність підвищити, щоб швидше купати.
Ну та, ти ж охуєв, блядь.
Не.
Йому ефективність зроби більшу.
А що? Я шахтар. І за літо я ліпший, мені що, мені начальство сказало, що я ліпший працівник шахтар, ніж ти.
А то! Вони тебе так тільки похвалили, щоб ти це не ображав.
Ну а. Та, я.
То ти немощ.
Сам ти немощ. Капець, що я мене немощем називає? Чекай, дай мені треба той, мені треба.
Де золото спіздив?
А хто тобі сказав, що я не можу брати твого золота?
На 16 міді і з'їбав звідси. Золото вернув. Золото верни.
На, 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 на. Так, наковальня состави на помаранчевий, тобто тут.
Верни мені золото.
Так я не маю золота. Я тобі все віддав, що хочеш. Мені треба дещо подивитися. Я ся телепортую трохи, але мені треба дещо подивитися. Так, то. Ага, вугілля, добре. І так, 64,2. Ага. А мені треба 64,6.
Ну і ти лошара.
Ти лох!
Так, що хочу сказати. Ми ще автоматизували вугілля, тепер воно тут мені приходить. Що?
Ти геть, я від тебе всі ховаю.
А що сі від мене ховаєш? Що я такий вже страшний?
От, та, на зйомках може ні, але як тільки зупиняєш, відразу мене хочуть знасилувати.
Ну не треба, не чую, що ти розказуєш людям. Люди тебе послухають, будуть в то вірили.
Ну то правда? Ти гей?
Неправда. То все, то все.
Правда? Добре, ти не гей, ти підарас, блядь.
То все.
Ну що, не ховати від тебе?
І так, Арнольд майстер, ми купляємо в нього повишення рівня. Так, давай ходи.
Ти нахер?
А ти і так все одно прийде.
Я тут посижу.
Момент істини. Так, беремо, ставимо сюди. Бам! Повишення рівня. Ні, магмові печери, бог. Так, давай йдемося, подивимось, що там за магмові печери. Ти добувай золото, може, зробиш нам. А що то було?
Що то було?
Так, магмові печери. А? Магмовий паркур. Блін, коротше, чуєш? Еу, Big Smoke, Big Smoke, Big Smoke, Big Smoke. Коротше, диви, то є паркур.
Ой, боже, а то easy.
Але я боюсь, ти ж в курсі, що якщо ми впадемо, то всі наші речі згорять. А, тут стекло. Боже, який я дурак. Я думав, тут стекла нема.
Я знаю. Я знаю.
Оп. Оп. Оп, оп. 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 Так, тихо. Оп. Оп.
Ну ти каліка, та, блін, можеш не ладити тут.
Так. О, я чую, то зараз буде дуже весело.
Та сібав як хочеш, я йду все алмаз буваю.
Оп. Та йди добувай, якщо.
І добуваю. Ну ти, бляха, каліка.
А ти теж сюди телепортуєш?
Та, слиняв звідти, я там пройду, я тобі покажу, як батя проходить то. Блять. <laughs> А, блять. А, блять.
Блін. Ой, то буде зараз дуже довго.
Бляха.
Ну нащо ти падаєш, якщо вже ти впав на булижник, ти ж міг далі проходити.
О, блядь.
Чого ти донизу продовжуєш літати?
Та я навіть не зрозумів, де я впав.
Блять.
Ну, блядь, та дай я пройду. Стій на місці.
Да, я теж пройду, в мене теж виходить так.
Блядь.
А постійно шифту.
Блядь, не дотягуюсь. Ти ж, може, ти мене б назад тепнув?
Та.
О, дякую. Ну та стій на місці, каліка.
Я майже пройшов! Дай сюди, я.
Йоп твою мать, та з'їбав. Та блядь. <laughs> Сука.
Ми довго будемо всі били, чи ми вже пройдемо то просто?
Та я пройду просто і все.
Ну, я взагалі то майже пройшов.
Блядь.
Я взагалі тоді майже пройшов, але мене через тебе телепортнуло.
Через мене я взагалі не міг тут. Та блядь, та стій на місці.
Так я хочу пройти.
Та пройдеш потім.
Так я перший пройду.
Блядь, ну ти піздець.
Бляха, та то буде довго.
Заяв. Та блядь, та нахуя? Ти більше. Та блядь, не бийся.
Та все, тихо. Все, проходимо. Ні!
Ну та бляха. Ну нахіра я лоу-хиповий так.
Так я теж лохоповий. Добре.
Спеціаліст теж мені. От і стій там.
Ну, бляха, ну я хотів перший пройти. Ну.
З тобою то не пройдеш в житті.
Так я майже тоді пройшов. Тільки через тебе, чи то, що ти тоді був цей, то я тоді майже пройшов.
Майже не рахується. Йоперний. Давай, падай звідти.
А, тепер же почав сам скидати. Тобто ти мені кажеш не скидувати, а сам скидаєш.
Я тебе не скидував.
Ти хотів скидувати.
Ти говориш, що ти впав.
Я бачив, як ти бився. Бля, ні! Добре, сорян. Я тут не спеціально, не, серйозно, тут я не спеціально, я не хотів падати. Боже, такий легенький паркур, а ми його не можемо пройти. Так я теж пройду, я через тебе пару разів падав. Бо ти мене скидаєш, я в тебе сі вдаряю.
Та ти руку жопи просто не можеш пройти то. Ну, блядь!
Я знаю, що ти не хочеш, щоб я перший то пройшов.
Та я пройду, я тебе там почекаю. Задовбав, блядь.
Да, я пройду сам.
Проходь, проходь. Спеціаліст теж мені.
Взагалі давай разом пройдемо, а не поодинці.
Блядь.
А ні, ну.
А давай ти другий будеш проходити.
Ну давай тепер, давай я перший буду проходити.
Та ти німоч ніколи то в житті не пройдеш.
Я пройшов вже раз, тільки через тебе, через те, що ти.
Та. Ти там побільше тренди.
Так я не пхаюсь, то ти сі пхаєш. Та.
Ну, коли вже ладно, ну.
Та йо! Ну не пихайся! Не пихайся!
Та ти пихаєшся, алло.
Не пихайся! Ти розумієш, ти тільки гірше робиш, якщо ти сі пихаєш. Давай так, давай так. Давай сі домовимо. Та. Оп, тихо. Оп. Оп.
Опа.
<laughs> Слиняв я ловхиповий.
Мені пофіг, я тебе вб'ю. Іди сюди. Іди сюди! То якого фіга я? Ми з тобою півгодини спорили за те, щоб хто пройде, щоб ти мене в кінці взяв, скинув. Але то є підло зі сторони. Тупо спорити за то, хто перший пройде, щоби що?
Аби я був найліпший.
Тобто ти на 100% відповідаєш за свої слова.
Крафти собі алмазне кайло і не тренди там.
Ні, ну та але диви, я пожертвував тими, щоб зробити нам двом, а ти собі для себе. Типу, як то сі називає? Як я тобі можу після того довіряти?
Ти мені так ніколи не довіряв.
Ну, типу, як я. Ні, я тобі довіряв.
А що ти трендиш?
Я тобі довіряв. Тепер. Ні, тепер не довіряю.
Не довіряв.
Тепер. Ні, тепер я пішов ти в сраку.
Ти мені ніколи не довіряв.
Я тобі довіряв.
Тріпло.
Я тобі довіряв.
Не довіряв.
Я тобі довіряв.
Не довіряв.
Довіряв.
Не довіряв.
Довіряв.
Не довіряв.
<laughs> Ми довго будемо так спорили з тобою?
Я можу до завтра спорити.
Ну, а я не можу так до завтра спорити.
Ну тоді не спор.
Ну, а може ти не провокуй мене, щоб я з тобою спорив?
Ти сам себе провокуєш.
Хто себе? Я себе не провокую, так?
Ти, блядь, вимови нахуй слово.
То ти мене провокуєш.
Добре роблю. Похер, що ти сказав?
А там в одній пічці мої там 30 алмазів, якщо щось.
Йди ти нахер.
А з ти їх забрав?
Нічого я не брав.
Ти їх забрав?
Нічого я не брав.
Ти їх забрав?
Нічого я не брав.
Ти забрав їх?
Нічого я не брав, блядь.
Скільки вони в тебе? Що? Так, а що нам треба для нового рівня? Скільки нам треба там алмазів?
Я не знаю, я не дивився.
То візьми вже тих алмазів потрать на то.
На що?
На нову, щоб відкрити новий рівень.
Якщо були стільки алмазів, то відкрию.
В тебе 100% стільки алмазів. В тебе 3 стака.
2 і 16.
3.
2 і 16.
3.
Я добув алмаз, я знаю, скільки в мене.
В тебе 3 було.
Не було там 3, блядь.
А, ну то чо в пічках було по 48?
А може... Чекай, а може я нечайно твій спіздив?
Ну і ти. Вот. Що й треба було доказати.
Та я нечайно! Все, брехня, клевета і на йобка.
То все.
То все Хабібі винен, то не я.
А ти чо, ти казав, що ти Хабібі управляєш, а не він тобою?
Ну він деколи може взяти свій контроль.
Тут.
Шизофренія то таке.
А в тебе що, шизофренія?
Угу.
Коротше, я зараз зроблю найдурніший вчинок, який може бути. Я візьму ключ і відкрию сундук. Подивимося, що мені випаде зі скрині. Давай. І мені випадає.
Ніхера тут не випало.
А, не. Коротше, давай так, ходи сюди, ходи сюди. Давай домовимося, типу, бо я не хочу бути таким, як ти, що ти собі все сам купляєш, а мені нічого не купляєш. Диви. Давай тако, я собі зараз куплю незеритову кірку, незеритове кайло.
О, і на мене пиздеш там воно.
А тобі віддам
А я.
свою алмазну на ефективність 3.
Та йди ти нахер, нахер воно мені потрібно.
Добре, тоді, значить так, я купляю нам повишення рівня на 5. Бум, бам. І що, ти маєш? Давай, скільки ти маєш? Добре, скільки ти маєш зараз цей, скільки ти маєш зараз алмазів?
Трошки маю.
Ну, бо мені треба приблизно зараз ще 40 штук, щоб нам двом зробити з тобою по цьому.
По чому?
По незритовому кайлу. Ну.
Ні, дякую, я сам все зроблю.
А, то типа ти вирішив на мене всі обідати, та?
Та, йди ти нахер. Та на мене воно головне пиздить, а сам во яке.
Ну так, та? Ну, а так як ти зі мною, так і я до тебе.
Тим більше я і на тебе щось маю обіжати.
Коротше, на тоді, на, я собі вже купив, на.
Та йди нахер мене, блядь. Все, добре, слиня, я у вугіллі добуваю. Нам треба ще більше пічок.
Та ти тобі на ефективність не треба, ти сі зараз будеш обіжав.
Та йди ти нахер, я сам.
Чекай, де ж хочу купити тут.
Ну і купляй.
Ну і куплю.
Ну і купляй.
Ну і куплю.
Ну і купляй.
Ну і купив.
Ну і купив, добре, молодець.
Що на мене щось навідговорюєш?
Ні, блядь, кому ти нахуй нужен?
На, бери, будеш мав на ефективність. Я пішов. Капець, ще й обіжає, бляха.
Йой, на тебе ще обіжатися, теж не йшов мені.
Капець, ну
А я, блядь, вимови спочатку, тоді тренди.
А можна без матюків, будь ласка, чи ти не вмієш?
Перепрошую за свій... Чуєш ти, мені нагадати, який ти без зйомок?
А яка різниця? А я тут нормально.
А от така. Тут нормально.
Вау! Не зрит. О. Йдем, подивимось, що тут. О, капець. Прикинь, при ефективності 3 я дуже довго купаю, то прикинь.
Ну і купай.
А тут прикинь, тут нема ніякого квесту.
Ну і все.
Ну, типа, то є остатній рівень.
Капець тобі, Юзик. Іди ти нахер.
Легко сказати, йди нахер, а
Знаєш, як то Шрек казав? Знаєш, як Шрек казав? Во-первых, закрой хлебало. Ти не дивився Шрек? Ну то що, не пам'ятаєш того, як він до осла казав? Во-первых, закрой хлебало. Потім вони міняли ставку, і там було, типа, що вони забрали дві букви і звучало, типа, закрой єбало.
я бачу.
Осел, две просьбы. Заткни ебало.
А там було хлебало.
Я надіюсь, <laughs> виріже то ще.
Ясно, що він то виреже, може лише тільки закрой хлебало і все.
А він нічого не лише, він все повирізує і скаже, що то є херня.
Ну та, скаже, що ми йшли на, блядь, з тими зйомками, що хуйню ми знімаємо.
Та. Та. Дорогі друзі, ви що тут, ну, типу, ви думаєте, хто тут? Я тут взагалі нічого не рулю. Я хоч і то і мій канал, ну, типу, CuboLex, але.
А що ти до них говориш? Вони і так то не почують, він то все виріже.
А він так то виріже, та, ну логічно, правда, теж так скажу.
Ну то що ти то будеш розказувати?
Що я тут буду казав? Я щось забув. Так.
Він ставив максимум ставку, що типу монтажер красава, а от ті от робочі долбойоби. Все.
Ну, так, от, ну то буде, скоріше все, то так і буде. Скільки в тебе вже є, бо в мене вже 13, так що можеш, в принципі, вже приходити. Ти пам'ятаєш, що ми починали, що в тих пічках не було там, вугілля, а тут зараз де незеритові ті уламки, діаманти, золото.
Угу. І я зараз буду казік крутити.
Ми, дорогі друзі, ви не подумайте, казино то є дуже небезпечно, то та.
Ми осуждаємо, але я просто в ігрі можу побавитись трошки в казік.
Так. Дорогі друзі, хотів би вам сказати, оскільки ми скоро зараз будемо вже закінчувати, бо останній рівень, хочу вам сказати, підпишіться на канал і поставте лайк. Тому що ви думаєте, що ж то тако легко в шахті працювати, нема повітря, нічого, може скеля на тебе, ну не знаю, чи то скеля, чи то сталагміт.
Сталагмит.
Сталагміт може на тебе впасти, ще ось таким придурком працюю, ну то теж майте совість, поставте лайк.
Угу. Та-та.
А йому взагалі за що нема говорити, він взагалі цей
Я тут довольний всім, окрім одного, що в мене напарник підарас в прямому сенсі.
То неправда. І ми беремо, дорогі друзі.
Правда, він гей. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, і ви побачите там ексклюзив, що CuboLex гей.
Ну, то неправда. І ми купляємо остатній шостий рівень обнови.
Правда?
Іде, чекай, давай перш так, давай ти перше відкрий казино, давай ми прокрути, і тоді ми підемо відкривати.
Ей.
Давай, давай, крути. Щоб було, от, що ми прям закінчили на максимум. Давай. Давай. І...
Відійди від мого казіка, то я кручу.
<laughs>
Да, фігня.
Зараз буде простий. <laughs>
Я йду далі казік крутити.
Чекай, ходи перше відкриємо остатній рівень.
А мені здається, вже повністю закінчиться все.
Ні, ну так ходи. І так, готовий ти до закінчення остатнього рівня?
Я слышу, ні.
Добре. Бум, бам. Тільки біля... Ви на локації... Що? <laughs> Що за... Що? А. Чекай, стоп! В тебе теж така музика грає?
Я без звуків граю.
Боже, в мене така... Чекай хвильку. Дай хвильку. О, так буде трохи легше. Коротше, в мене, що ти розумів, музика просто зараз дуже сильно грала, і я навіть не поняв. Що взагалі тут робиться? Чекай, там сундук, ти бачив? Во.
Я йду за сундуком.
Давай йдемо до... Опа. Ні, тут, я так поняв, не треба шукати, що ж тут ти... Ну, походу тут нічого нема, давай тоді просто йдемо і все. Блін, я думав, що зараз буде, я думав, то буде просто якесь привітання кінця ігри.
<clears throat> Я теж так думав, но якісь завдання.
<laughs> Ну, давай ходи, нам треба знайти...
Ну, чекай, може той сенсор треба закрити якось.
Так його ніяк не закриєш. Як ти хочеш його закрити? Я знайшов вихід, ходи, походу. А, ні, чекай, нам треба... А, один з сундуків, прикинь, є цей. Добре, добре, треба сундуки відкривати. Поняв, що ви...
І що там має бути?
Ну так речах.
В речах чи кнопка?
Кнопка, бля, я знайшов де...
Ну нафіга?
Бо я знайшов, де кнопка є.
Я теж знайшов кнопку, ну блядь, ну не бігай, йобаний ти хуй.
Так, я знайшов просто, де кнопка є. Там треба, там, я так розумію, певно, треба або дві кнопки, або що. Або якась кнопка.
Я теж знайшов кнопку.
Ти її взяв вже?
Та, тільки через це вже нема.
Як нема?
Отак, шукай сундуки, но не відкривай. Експерт теж мені.
Так я ж знайшов теж кнопку.
Та, тільки сундук треба правильно відкривати, щоб ти не почув той дебіл.
Ну то давай, ходи сюди, я знайшов.
Йду.
Блін, як я не люблю ходити на тому шифту. Просто ну.
А треба.
Як ти хочеш відкрити правильно? А чого ти швидше не сказав?
Ти що щось скажи.
Ну, а дай мені теж, бляха, капець.
Хорошо.
Капець, я все,
Я. А треба ще третю кнопку.
Та хоч би. Так ми ж, капець, ми все разом проходимо, ти навіть не сказав.
Тобі що щось сказати?
Ну так треба було сказати. Давай, ще третю кнопку треба ходи. Дай я тепер то поставлю, дай, будь ласка.
На, фіг тобі.
Та дай, будь ласка, бляха, ти дві вже відкрив.
Та йди нафіг. Не знаю, нажимати може.
А, ну тут же все, тут же можна йти так. Так, що тут у нас далі? Чекай, гоу. Чекай, давай разом йдемо, чуєш? Та разом. Big Smoke! Разом йдемо.
Доганяй.
Так, чекай, ну та. Якого чорта двері закрились і чому? Так. Опа! <clears throat>
Я пропоную дати йому пізди.
Чекай, чекай, оп, меч. Так, а що ти робиш?
Не знаю, хоч щось хочу дістати.
А, все, поняв тепер. Коротше, бий їх, бий їх, бий, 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 бий.
Та, тільки я ловешний.
Давай ще раз. Коротше, диви, кидай тут і будь-що. Типа береш і кидай в ту ячейку і тоді. Тихо, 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 давай, давай, давай. Давай ще раз.
На мечом будеш битися, потім кину.
Ну давай, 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 давай.
Або давай я кину і тоді бий їх мечом.
Ну, треба. Давай, кидай. А, все, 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 все.
Та ж не все.
А!
Блять, кретин нахуй.
Тихо, тихо, тихо. Все є, давай. Так, опа, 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 головне не здохнути, головне не здохнути, добре. Кидай. І, по-моєму.
Щось поламало. Ладно, давай так от зробимо. Заново.
А, тут треба кожну кидати по одній TC, бачиш, типа.
Добре, в мене пів хп тільки.
Типа кожну кидай до одної та, тут кидай, та. Та. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой.
Блять.
Ну не давайся їм!
Добре, я був. Та я був ловешний.
А дай мені меч, фігов ти ходиш з мечом.
<clears throat> Та бо все, бо я крутий.
Ти є дебіл. Та то дай мені меч.
Та не бий, блять! Та йди ти нахуй.
Ну хто знімає, я чи ти?
<clears throat> Та, тільки ти херню чудиш весь час.
Ну як я хір...
Йоп твою мать, блядь. Во маєш меч, все. Йо, кидай там.
Давай. О, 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 о. Добре, супер, кайф. Хоп. Що тепер? У, бути не може. Ні. Ні. О.
Все, пізда юзику.
Ну, а ти си думав. Так, ух ти. Чекай, разом йдем, разом йдем, разом йдем, разом йдем.
Угу, доганяй.
Так, земля, дружи, щось тут нечисто. Блін, надіюсь, впереді буде. Опа, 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 опа.
<clears throat>
Опа. Хоп. Оп, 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 оп. Тихо, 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 тихо. Хоп, оп, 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 оп. Давай, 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 то на час. Я, біжи! Біжи, все вали, біжи! Біжи, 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 все сівали, нам, все, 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 хана, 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 біжи, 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 12 секунд, 11, 10, та...
Я встиг.
Звісно, не знаю, зробив я світ ліпше, але головне, що я вибрався і я цьому радий.
Ух ти.
Так, кінець.
А, прикинь, ми не пройшли. Диви, ми пройшли на погану кінцівку. Ви втікли.
А як тут ще пройти?
Ну, здається, те, що хто нуждався в вашій допомозі, ви не змогли вибратись на поверхність. А, також щось пробудилося всередині цих пещер. Угу. Як ви можете побачити, ми вибрались з печер, але ми забули когось в тих печерах і, похоже, щось зробили набагато гірше, бо ще когось випустили. Що я можу сказати, дорогі друзі?
Та й похер. Ну, похер з тою людиною, то не наші вже проблеми.
<laughs> Так, там ж не тільки одна. Ну, коротше, дуже дякую за перегляд цього відео.
А менше з тим, головне, що ми живі.
Якщо вам... Дуже дякую за перегляд цієї серії. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І також підписуйтесь на телеграм-канал. Ну нашу. Всім удачі, всім пока.